Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 9 по 15 вересня. Наступного тижня очікуються дощі, поривчастий вітер та коливання атмосферного тиску. У зв'язку з активізацією циклонічної діяльності над Центральною та Північною Європою, а також надходженням більш вологої та нестійкої повітряної маси з півдня, наступного тижня погодні умови в нашій країні очікуються більш активними та мінливими. Практично в усіх областях пройдуть дощі різної інтенсивності, подекуди у супроводі гроз та шквалистого посилення вітру. Однак, незважаючи на нестійкий характер погоди, температура повітря збережеться на аномально високому рівні, за винятком західних областей, де буде помітно прохолодніше. У понеділок, 9 вересня, вночі без опадів, вдень у південно-східній частині країни, а також місцями у центральних областях можливі невеликі дощі, часом з грозами. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер східний, у західних областях південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12-17, в західних областях плюс 6-12, вдень плюс 23-28, на Закарпатті місцями до плюс 30. У вівторок, 10 вересня, помірні дощі з грозами очікуються на лівобережжі України, вдень також місцями у західних областях, подекуди можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер переважно південно-східної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, на південному сході та у Приазов'ї місцями плюс 16-21, вдень плюс 24-29, у північно-східній частині, а також місцями у західних областях плюс 15-20. В середу 11 вересня вночі та вранці в західній частині, вдень також місцями на Одещині очікуються дощі, на решті території України без істотних опадів. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, на південному сході та у Приазов'ї місцями плюс 17-21, вдень плюс 24-29, в західних областях плюс 15-20. В четвер, 12 вересня, у південно-західних, центральних, а також місцями у східних областях очікується дощова погода. Часом опади супроводжуватимуться грозами. В решті регіонів України переважно без опадів. Вітер змінних напрямків. На північному сході південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, на південному сході та у Приазов'ї місцями плюс 17-21. Вдень у західній частині плюс 20-25, на решті території плюс 27-32.
В п'ятницю 13 вересня короткочасні дощі можливі у західних областях, а також місцями у центральних та північних областях України. На решті території України без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У західних областях місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14-19, на південному сході та в Приазов'ї місцями плюс 17-21, вдень плюс 27-32. В суботу, 14 вересня, очікується нестійка та дощова погода у більшості західних та північних областей. В решті регіонів без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 15-20, на південному сході та в Приазов'ї місцями плюс 17-22. Вдень в західних областях плюс 14-19, на решті території плюс 26-31. В неділю 15 вересня у більшості областей країни без опадів, лише у західній частині, а вдень також на Одещині та в Криму пройдуть дощі. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. На лівобережжі вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря у західних областях вночі плюс 5 плюс 10, вдень плюс 14-19. На решті території країни вночі плюс 12-17, вдень плюс 25-30.